Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосила про підозру колишньому депутату Верховної Ради дев'ятого скликання. Про це повідомила прес-служба САП у Телеграм четвертого серпня. Колишнього нардепа підозрюють у внесенні свідомо неправдивих відомостей до електронної декларації за дві тисячі двадцятий рік, а саме у приховуванні від декларування належного йому об'єкта нерухомого майна у Козині Київської області вартістю понад чотири мільйони гривень. Імені підозрюваного не вказано, але у прес-службі згадали, що Верховний суд у травні дві тисячі двадцять другого року остаточно конфіскував на користь держави один і два мільйони гривень доходів екс-нардепа. Йдеться про доходи державного зрадника, який сидить у Москві, ходить на ефіри пропагандистських телеканалів Кремля, в яких закликає наносити ядерні удари по Україні, колишнього парламентаря від опозиційної платформи «За життя» Іллі Киви. Оскільки зрадник втік з України і наразі переховується в державі-агресорці Російській Федерації, про підозру Киву повідомили заочно. На цьому прокурори САП обіцяють не зупинятися. Наразі перевіряють факти можливого недекларування колишнім посадовцем і іншого майна. Нагадаємо, питання до зрадника, який соромився показувати справжні джерела своїх статків, виникали у правоохоронців і раніше. Зокрема, найгучнішою стала історія із жомовою ямою, яка міцно прикипіла до борця із фашизмом, гомосексуалізмом і здоровим глуздом. Під час депутатської каденції Кива примудрявся здавати в оренду жомову яму, на яку він не мав жодних майнових прав чи документів. Оборудка вийшла вдалою. Завдяки фіктивній схемі на жомовій ямі Кива заробив щонайменше один і два мільйона гривень. Їх рішенням Верховного суду України у травні дві тисячі двадцять другого року було стягнуто на користь держави. Ця націоналізація майна зрадника стала корисним прецедентом. Я вважаю, що як би популістично це не звучало, але саме така відповідальність має чекати на нардепів, чиновників, які пішли на співпрацю з ворогом і просувають його інтереси на території України. Всі ці мільярди Медведчука, Рабіновича, інших ОПЗЖопців мають працювати на благо нашої держави, а не ставати музеями корупції та тотального несмаку. Втім, не жомовими ямами єдиними. На початку березня Киві повідомили про підозру за частиною один статті сто одинадцять Державна зрада Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна або без такої. Також його підозрювали у злочині, передбаченому частиною третьою статті сто десять, умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України, на порушення порядку, встановленого Конституцією України, публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій. ка ка у, яка передбачає позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років із конфіскацією майна чи без. Втім, тепер у Киви нові господарі, які дозволяють його бурхливій фантазії і недостатньому розумі вести цілі ефіри, розповідаючи про нібито злочинний маріонетковий режим. Ілля, а чому не розкажеш, чиєю маріонеткою був ти? Хто спонсорував твій похід в політику? Хто давав тобі кошти на дорогі годинники та автомобілі? Хто допоміг тобі купити маєток за чотири мільйони в елітному селищі Козин під Києвом? Хто дав тобі можливість безперешкодно втекти до Москви та заробляти шалені кошти на легітимізації кремлівської брехні про Україну на російську аудиторію? Відповідальність обов'язково знайде кожного зрадника. Наша країна після війни має провести повну очистку для того, аби подібних унікумів у вигляді Киви та інших просто не допустити до сфери управління державою, областю, районом чи селом. Ця частина нашої історії має згоріти назавжди. Москва і всі її агенти в Україні мають бути знекровлені націоналізацією майна та добиті тюремним терміном. Україна переможе. Слава Україні! На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок, також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.